Доброго дня! Тема уроку «Як самооцінка впливає на якість життя». Пригадайте, чому радіти життю корисно для здоров'я? Розгляньте зображення, хто і як про себе думає. Чи доводилося тобі замислюватися про свої успіхи і поразки, переваги і недоліки, намагаючись оцінити свої сили? Запам'ятайте, оцінку людиною самої себе, своїх здібностей, можливостей і вчинків називають самооцінкою. Від того, яка в людини самооцінка, залежить її поведінка, ставлення до власних досягнень і людей, які поруч. Самооцінка в людей може бути адекватною, завищеною та заниженою. Уявіть, перед вами три різні людини. Перша людина з адекватною самооцінкою правильно визначає свої здібності, якості та можливості, здатна гідно відповідати за вчинки. Вона ставить перед собою посильні завдання, які може виконати. Навіть коли така людина припустилася помилки, то вона спокійно працює над усуненням проблеми. Людина з адекватною самооцінкою досягає успіхів у своїх справах. З нею в команді приємно та легко працювати іншим. Друга людина із заниженою самооцінкою не впевнена у власних силах, не може досягти поставленої мети, бо боїться приймати власні рішення. Її вчинки залежать від думок інших людей через страх, що її неправильно зрозуміють. Така людина зазвичай має сумний вираз обличчя, пригнічену поставу та скуті рухи. Людині із заниженою самооцінкою важко налагоджувати дружні та ділові стосунки з тими, хто поруч. Для підвищення своєї самооцінки потрібно перестати вважати себе невдахою, соромитися себе і уникати спілкування з іншими людьми. Необхідно звернути увагу на свої позитивні риси характеру і розвивати здібності, які притаманні кожній людині. Пам'ятайте, що шлях подолає лише той, хто йде вперед.
Третя людина із завищеною самооцінкою впевнена, що лише її думка є правильною, а інші міркують хибно. Така людина не дослухається до порад інших людей, ставить себе вище тих, хто поруч. У спілкуванні зі своїм оточенням поводиться зверхньо, навіть агресивно, любить себе вихваляти, а інших принижувати. Про таких кажуть, що гордість їх засліплює, з ними неприємно спілкуватися, складно працювати в команді. А ще самооцінка впливає на здоров'я, самопочуття та зовнішній вигляд. Відтак намагайся мати адекватну самооцінку, радій життю і налагоджуй дружні стосунки зі своїм оточенням. Послухайте ситуації, яку самооцінку мають діти. Ситуація один. Четвертокласник Олег відвідує художню школу. Його викладач вважає, що хлопець має надзвичайні здібності і дуже талановитий. На міському конкурсі його робота зайняла перше місце. Але Олег вважає, що це випадковий успіх, а викладач перебільшує його талант. Яку самооцінку має Олег? Як така самооцінка впливатиме на його поведінку? Що б ви могли йому порадити? Якщо потрібно більше часу, відео ставите на паузу. Ситуація два. Роман і Марія займаються бальними танцями і вирішили взяти участь у конкурсі. Але дівчинка місяць була за кордоном і не тренувалася. Дітям не вдалося зайняти призові місця. Марія звинувачує в цьому Романа та необ'єктивну оцінку журі. Яку самооцінку має Марія? Як така самооцінка впливатиме на її поведінку, що б ви могли її порадити? І ситуація три. Надійка відвідує літературний гурток і має хист до написання віршів. Вона часто бере участь у різноманітних заходах, де її поезія займає призові місця. На жаль, цього року дівчинка не зайняла призового місця, але не засмутилася і вирішила, що обов'язково братиме участь у подальших конкурсах. Яку самооцінку має Надійка? І як така самооцінка впливатиме на її поведінку? Що б ви могли їй порадити?
Запам'ятайте і поясніть зміст прислів'їв. Задер носа, що кочергою не дістанеш. Як ви його розумієте? Високо злетів та низько сів. Якщо потрібно більше часу для роздумів, ставите відео на паузу. Перемагають труднощі розумом, а небезпеку досвідом. Погано, хто боїться, лиха не мине, ще й натремтиться. Дослідіть, як самооцінка людини впливає на її зовнішній вигляд і здоров'я. Звичка сутулитися, пряма постава, нерішучі жести і хода, рішучі жести і хода, невпевнений голос, нечітка вимова, впевнений голос та чітка вимова, невпевнений розгублений погляд, прямий відкритий погляд. Дослідіть, як самооцінка людини впливає на її зовнішній вигляд і здоров'я. Кінець.